Ну що,
Що ви на людей кидаєте?
Сталін, Ленін повторяв.
Так, недалеко прямо може наверх. Ну, так, друга колона більше, ніж перша була. Молоді дівчата, симпатичні.
Шановні друзі, однодумці, ветерани, я почну з слів: куда б ни шел, ни ехал ты, но здесь остановись, могиле этой дорогой, всем сердцем поклонись, кто б ни был ты. 9 травня це самий-самий святий день для нас, людей старшого покоління. І ви знаєте, це так не було. За всі роки, скільки тут у Тернополі, це так не було. Я була, не я була, а ми з ветеранами були на зустрічі Надала. Але він поїхав десь в Канаду, бо коли ви знаєте, північі та породи відпочили. Ветерани році. Це були дуже свято для нас. А сьогодні ми які відпочивали суботники, недільники, це були наші зустрічі. Так як наші свято, це день жалоби, святий жалоби. Ми сьогодні, як не пройшло, у мене, вибачте, ноги отаку по жінок ходять, нічого. Але ми сьогодні відсвяткуємо, будемо проводити цей наш світлий, а він дякую вам. І вам
Шановні товариші, прошу уваги. А зараз слово для виступу надається ветерану Великої Вітчизняної війни, учаснику визволення міста Тернополя від фашистської чуми Чередніченку Ілля Гаврилович.
Слава Україні!
Ви подонки!
Слава Україні!
Ви ще гірше, ніж коричнева чума! Ви червона чума! Ви знищили значно більше народу! Сволочі ви! Якби ви знали, я б до ваших горл дотягнувся, я би кожному вас горло перегриз! Сволочі червоні! Це не для... Мене просто обурює, які ви скоти! Ви стільки народу знищили! І тепер ще стоїте з цими тряпками червоними!
Ви ще й продовжують нищити.
Сволочі ви! Я за кожного свого родича, якого ви знищили на своїй моїй землі, що ви прийшли, освободителі херові, і свою херню хотіли вчухати людям. Ублюдки ви червоні!
Молодець!
Підійдіть хоч до мене, я вам горло перегризу!
А я поможу.
Шкода!
Слава нації!
Шкода, що тут розділяють нас! Шкода, що тут розділяють нас охоронці! Вони не винні, що їх заставили стояти! А винні ті, хто вам потакає, сволочі ви! Ублюдки червоні!
Слава нації!
Пропустіть мене! Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! І щоб не казали, що я тут якийсь замовний, я просто звичайний громадянин. Олександр Башта мене звати, хто знає. Я не можу бути байдужим, бо ви 13 дітей мого прадіда знищили семерих на своїй землі. Тільки за те, що ви хотіли тут нам насадити, сволочі!
Да, ми сволочі, слава нам.
Ми сволочі ви стоїте, збудували ви світле будущее.
І де воно? Пригадайте тих ветеранів, яких ви мобілізовували і посилали без зброї, не переодягаючись по німецький окоп.
Срать! Жодного ветерана нема. Там стоять ці прихлібателі, яких ця влада радянська виховала, а тепер підтримує ще той дурний президент. Розвалив своїми діями.
Правильно, ти ублюдок.
Я спеціально був засланий, щоб таких, як ти, розвалити цей союз.
Як Ющенка, так і ти, і я з тобою рядом
Що?
Правильно! Банкір.
Що? Може тобі сказати, як моїх дідів знищували ваші червоножопі?
Да. Да.
А? А що розказати тобі? Ну, підійди сюди, я тобі розкажу.
Так.
А я?
Я спокійний, як ти.
Да, а я в радянську армію вашу розвалив. І де ваш совок? В сраці він.
Ти Сінджер там є, котрий вкрав сапоги і портянки.
Стоп! Да, портянки, да! Ще про кашу згадай, дурню старий.
Та він тих, що стріляв в спину, що він не вважав.
Скоріше за все.
Де би він дожив до 84 років? Послідній прийшов, 27 років.
Що?